Минулих вихідних Тернопільський парк Топільче, а зокрема Козацький острів, став осередком вина, сиру та гончарства. Адже саме тут відбулись два фестивалі. Директор туристично-інформаційного центру міста каже, дати проведення фестивалів обирали не випадково.
Оскільки фестиваль проходить 10 кілометрів від Тернополя, а людей треба чимось зацікавлювати безпосередньо в самому місті, оскільки ми хочемо розвивати туризм і хочемо, щоб туристи їхали до нас в місто, тому ми на ті самі дати разом з фестивалем «Файне місто» вирішили зробити фестиваль вина. Ну і, звичайно, до вина треба було якийсь комплімент, відповідно, додали сир. І безпосередньо тоді був запланований фестиваль вина і сиру.
На цьому не зупинилися.
Після того до нас підійшли організатори гончарі, які кажуть, що в них є ідея організувати фестиваль гончарства. І ми їм запропонували, що давайте ми об'єднаємо, оскільки це такі поєднані речі, в давнину в великих таких амфорах зберігали вино. І ви знаєте, воно дійсно поєднано і вдалося. І всіх дуже багато задоволення, оскільки з дітьми можна піти на майстер-класи, спочатку поліпити з глини різноманітні вироби, а потім можна зайти на фестиваль і подегустувати різноманітні напої.
Одним із тих виноробів, які свою продукцію представили у Тернополі, став пан Юрій із Івано-Франківська. Розповідає, такі заходи намагається відвідувати якнайчастіше.
Я беру участь в дуже багатьох фестивалях, майже всіх, які проходять в Західній Україні. Ну і навіть ми їздимо в Київ, і були і в Житомирі, і в Чернігові були на фестивалі, далеко їздимо. Займаюся переважно вином і всіма напитками зимою, тому що літом часу немає. Ми закладаємо з осені всі напитки, до літа я їх готую, тому що потім ми не маємо часу. Тоді літом у нас сезон реалізації.
На Тернопільський фестиваль Юрій із командою привезли близько 12 видів вина. Оскільки частину вже розібрали, розповідає нам про ті, які залишились.
Значить, слива – це є біле вино, виноградне вино з додаванням сливового соку. Воно бродить разом з сливовим соком і в кінцевому результаті виходить вино з присмаком сливи. Наприклад, по вермуту ми даємо квітковий букет, потім десертне – це є міцне вино, смородина з додаванням смородинового соку, гранат, додаємо гранатовий сок, вишневе. І тернове – це є чисто з терену, це без винограду. Ми збираємо терен, знаєте, що таке терен? Це дика слива, вона збирається в вересень-жовтень, ми збираємо, закладаємо і робимо з самого терену вино.
А це пан Микола із дружиною. У Тернополі вони не вперше.
А цей раз якраз попали зовсім випадково, бо їхали на Івано-Франківськ, а по дорозі дізналися в телефонній розмові, що організовується фестиваль іменно вин. Наші вина особливі тим, що основний склад – це мед, вода або замість води березовий сік, і тим, що вони не кріплені, без додавання, без штучного додавання спирту.
Пан Микола, поки пригощає гостей власними напоями, розповідає, що виноробство в його сім'ї – то родинна традиція.
У мене весь рід взагалі з давених давен займався виноробством своїм домашнім примітивним. Батько навчив їх пити з дитинства. От, ну, як бачите, навчив розумно, в розумному смислі слова, от, не зловживати.
А мати, ну і в принципі, тут спостерігається саме такий дефіцит культури споживання. Чим мені подобаються організатори і організація цього фестивалю, що вони саме учать культурі споживання природних наших напоїв.
Люди дивуються і цікавляться самогоном. Люди дуже мало знають про ці напої. І ми хочемо йти вперед, вперед, щоб люди знали нас.
Щодо фестивалю гончарів, то, запевняють організатори, свято вдалось.
Мабуть, випалювання того глека, коли ми вже вату розмотували, і коли люди побачили, якого він помаранчевого кольору, як сонце. Ну, дуже було воно таке гарне видовище, і я думаю, це саме таке ефектніше було для людей. Маса позитивних відгуків було від мешканців, від гостей. І я думаю, що це треба започаткувати як традиція для Тернополя.
Задоволеними залишились також і гості-гончарі.
Враження самі-самі найкращі. Перевершило всі очікування, організація, погода сприяла, мав бути дощ, але ж його не було. Дуже привітні люди, тернополяни, ярмаркували ми добре. Був дуже великий інтерес з боку дітей і жителів міста до майстер-класів.
У нас 20 чоловік гончарів, 20 кругів і цілий день зранку до вечора черга людей помацати глину. І кожний від маленької, у мене була дитинка на майстер-класі, я знаю, півтора рочки чи два, отакусінька мамуня посадила це, і вона бла-бла-бла-бла-бла, ну кайф, ну глина ясно, грязюка для дитини – це кайф. Але ці емоції, це все це воно потім відкладається, і відповідно те, що вже ми робимо, вже майстерно те, що ми робимо, то тоді люди по-іншому це сприймають. Вони вже, коли вони відчули самі, як воно є, тоді воно сприймається трошки інакше. Ну супер, свято супер.